Сьогодні вранці, сімнадцятого жовтня, о п'ятій сорок помер український телеведучий, колишній учасник ка ве ка і екс-радник секретаря ер ен бе о Сергій Сивохо. Причиною стала хвороба легень, яка була хронічною. Йому було п'ятдесят чотири роки. Про це обоз точка ю а стало відомо від прес-служби артиста. Смерть настала в Німеччині. Інформацію підтвердила також подруга Сивохи Світлана Бердецька у Фейсбук. Крім цього, допис про смерть артиста з'явилася на його офіційній сторінці.
Медицине эта проблема известна, медицина эту проблему знает и называет эту проблему косить в больничку.
Уклоняться от армии.
Ну, конечно, армия, она ведь очень старит человека. Ведь приходит молодой человек в армию, он становится молодой.
Да.
А через год он уже дедушка.
Сначала-то, конечно.
Подруга пише: зараз кожен день дуже тяжкий, але сьогодні мені особливо погано. Сьогодні о п'ятій сорок ранку помер мій добрий друг, ніжно кохана мною людина, великий друг Ізраїлю, чудовий артист Сергій Анатолійович Сивохо. Мені буде тебе дуже бракувати. Вічна пам'ять Сергію. Незадовго до смерті стало відомо, що Сергію Сивохові стало погано і він перебуває у важкому стані. Опівночі висловив співчуття з приводу втрати коміка телеведучий Олексій Суханов у Інстаграм.
Так, у меня к вам серьезный разговор. Извините. Знаете, я сейчас здесь женщину такую встретил, молодая, года пятьдесят четыре.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Сивохо призупинив медійну діяльність та зник з поля зору шанувальників і ЗМІ. На його сторінках були тільки привітання з релігійними святами та звіти про волонтерську діяльність. Став відомим Сивохо завдяки своїй грі за команду Dream Team. Після ка ве ка почав зніматися у кіно. У двохтисячних роках вів розважальну програму «Прихована камера» на один плюс один. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки був креативним продюсером програми «Велика різниця по-українськи». Вів програму «Як стати зіркою» і «Моя хата з краю». Пізніше став продюсером студії «Квартал дев'яносто п'ять», а також прийняв пропозицію бути тренером у першому сезоні «Лізі сміху».
Пока от Лиги смеха отдыхал, лечился, состав жюри с командами серьезно обновился. И мне в этом деле отставать нельзя. На сцене обновленный я. Старпер, старпер, теперь Стасик, старпер, а самый толстый Юра Ткач.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сивохо розпочав політичну кар'єру. Він балотувався у народні депутати від партії «Слуга народу» в округу Донецької області, але не пройшов. З двадцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого по березень двадцятого року був позаштатним радником секретаря Ради національної безпеки і оборони з питань реінтеграції і відновлення Донбасу.
Ви обманюєте українців, ви обманюєте український народ.
Я был там.
Поехали сейчас. Ви там були півгодини і поїхали звідти. Після того, після мінських домовленостей, продовжили вбивати людей.
Можна я поставлю питання?
Саме
дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року в Києві пройшла презентація Національної платформи примирення та єдності, яка обернулася для Сивохи скандалом і судами, адже він назвав війну на Донбасі внутрішньоукраїнським конфліктом, через що його оточили ветерани АТО.
Канал. Ми чули від вас, що в нас є внутрішній конфлікт. Тобто відповідь, будь ласка, шість років тому хто розпочав війну на Донбасі?
А, про внутренний конфликт. Как известно, как идет у нас война, гибридная война.
Это война, а не внутренний конфликт.
Один из способов ведения войны – это инициация внутреннего конфликта и поддержка его Российской Федерацией.
Після декількох хвилин суперечки ведучий оголосив про завершення заходу. В результаті Сивохо покинув зал, представники нацкорпусу пішли за ним. У холі його штовхнули і радник секретаря ер ен ве о впав.
Ідіот! Іде, сука, війна! На нас напала Росія!
Хто розпочав?
Що ти мелиш? Яка гібридна війна?
Чекайте, цю, на вашу думку, і гібридну війну. Будь ласка, скажіть, вибачте.
Ну що вибачте, ну ви не можете відповісти на те, що самі говорили. Що? Що? Що?
Одного з ветеранів АТО заарештували. Після цього шоумен Сергій Сивохо подав на ветеранів позов до суду.
О, а кто це у нас такий?
А?
Здравствуйте, блядь.
Здравствуйте.
Что там про внутренний украинский конфликт расскажете?
В смысле?
А?
Я еду в Бучу сейчас помогать людям.
Ты покаялся?
Кто покаялся?
Ты покаялся?
Чего я должен каяться?
Ты лично покаялся за свои выражения, блядь?
Какие выражения? Мы сейчас все работаем на нашу страну. О чем ты говоришь?
Ты, блядь, работник, ёб твою мать. Ты заявы позабирал на пацанов, блядь?
Какие заявки? А, ну, я не знаю, там адвокат, она работает, не работает.
Пацанов судили, блядь, за какой хуй?
Разберемся с этим.
Шо разберемся? Ты их набрал, блядь, ты извинился за эту всю хуету, блядь. Ты знаешь, где они сейчас? Ты знаешь, что они живы вообще, блядь?
Ну,
Ты перед ними извинился, блядь?
нет.
Ты испоганил жизнь, сука, пацанам, блядь. Ты это понимаешь?
Понимаю.
Ты знаешь их номера?
Нет, не знаю.
Ну так ищи, ебать, и набирай, блядь.
Найдем.
Давай ищи, ебать, набирай своих адвокатов.
Найдем.
Давай набирай, блядь, извиняйся перед ними.
Сейчас я, сейчас мне некогда.
Вдруг это будет последний звонок, вдруг они в Мариуполе, блядь.
Да ладно.
Ну, ебать, возьми, набери.
Сейчас за мной уже подъехали. Займемся этим вопросом.
Тут, блядь.
У дві тисячі двадцять першому році у програмі «Зірковий шлях» Сергій Сивохо розповів, що з дитинства хворів на бронхіт з астматичним компонентом, через що мав проблеми із зайвою вагою, постійну задишку та кашель. У мене тато спортсмен, мама також була струнка. Я ніколи не комплексував із цього приводу. І ви знаєте, поки вік був досить таки бадьорий, тобто до нещодавнього часу, я і не відчував цих кілограмів, заявив шоумен Сергій Сивохо. У дві тисячі сімнадцятому мав вагу сто дев'яносто п'ять кілограмів. Діагностували виразку шлунку. Шоумен почувався дуже слабким і не розумів, що коїться, а виявилося, що він втрачав кров. За порадою лікарів він почав худнути у п'ятдесят один рік, скинувши п'ятдесят Кілограмів, але проблеми зі здоров'ям не завершилися. Через малорухливий спосіб життя у легенях зірки накопичилася рідина. Лікарям довелося вводити його в штучну кому. Останній пост у Фейсбук Сергій Сивохо зробив шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року про те, що Національна платформа відновлення та єдності відправляє допомогу мешканцям Донбасу та Херсонщини. Останнє публічне фото Сивохи було розміщено на його сторінці у Фейсбук двадцять четвертого серпня, майже за два місяці до смерті. Причиною смерті, згідно біографії шоумена, це поєднання декількох захворювань: ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень, ожиріння, варикозне розширення вен, бо Сергій носив компресійні гольфи, та серйозне захворювання, яке негативно впливало на ХОЗЛ, а саме нікотинова залежність. Висловлюю співчуття рідним та близьким.